Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні я знаходжуся на Корфу, або як місцеві жителі називають його Керкіра. Тож ми з вами будемо досліджувати це прекрасне місто. А розпочати я би хотів з фортеці Палеофуріо. Звідси відкривається ось така чудова панорама на Керкіру, на столицю цього острова. Дана фортеця була побудована, почалася будуватися ще візантійцями в далекому 8 столітті. А оскільки цей острів досить часто був захоплений що англійцями, що венеційцями, що французами, тут була велика кількість інших забудов. І останні споруди тут були збудовані вже в 19 столітті. І якщо ви надумаєте піднятися на цю фортецю, то ще така додаткова інформація для вас. Вхід коштує сюди 6 євро. А також, оскільки це є фортеця, вам буде потрібно підніматися вверх. Тож, якщо ви сюди приїхали влітку, так як я, плануйте даний підйом зранку, бо інакше вам буде дуже тепло і підйом буде некомфортний. Також спускаючися з даної фортеці, ми звернули в ще одну будову, де є виставка робіт Ніколи Сарича. Знаєте, відвідавши цю виставку, я лишній раз переконався, що я абсолютно не розуміюся в мистецтві. Тож, якщо ви знаєте, що хотів передати цими роботами авторам, обов'язково пишіть в коментарі.
Тож, я зараз знаходжуся на найбільшій площі Керкіри, називається вона Спіанаду. Ця площа до 19 століття венеціанцями використовувалася таким пустирем для оборони фортеці, на якій ми з вами були. Я не знаю, чи проти сонця щось видно, але ось там. А вже починаючи з початку 19 століття, коли сюди прийшли французи, а це взагалі зовсім цікава інша історія, тому що цей острів завойовували всі, кому тільки не було лінь. І саме тому він нам подарив таку кількість архітектури. Тож, вернемось до французів. Коли вони сюди прийшли, і що вони тут зробили? Звичайно, вони замість такого пустиря, вони це переробили в такий королівський сад. Так як це вміють французи. І ось я вже на вуличці Liston. Так як я вже згадував, на початку 19 століття сюди прийшли французи, і під час їхнього захоплення вони побудували дану вуличку. А після чого потім сюди прийшли англійці, і англійці це все добудували і розширили. А і зараз це є такий основний, самий активний центр Керкіри. Ну, мені здається, я вже знайшов сувенір, який мені дуже подобається. Якщо ви замітили, у мене також футболка з Ахіллесом. Дуже подобається цей персонаж, тож придбаємо Ахіллеса. Знаєте, що дуже цікаво от в греків, то що ти прогулюєшся сувенірним магазином, і одна з основних таких штук, яка є в Греції, їхня візитка, це є кумкват, який сюди заїхав англічанами, які мали його від Китаю. Тобто це такі китайські апельсинки. І обов'язково, будучи тут на Греції, ви це попробуйте. Взагалі, дуже привітні греки, вони вас всім накормлять, все вам дадуть попробувати, а навіть напоять лікером. Тобто ви за це не мусите платити. Це дуже прикольна така привітність.
А прогулюючись по такій основній вуличці, де продаються всі сувеніри, я дійшов до собору Святого Спиридона. Цей собор загалом є досить цікавий тим, що всередині нього знаходяться мощі самого Спиридона. Є досить багато цікавих історій. Дивіться, яка історія. Всередині знімати заборонено, фотографувати заборонено. Тож в самому соборі знаходиться саркофаг, в якому є мощі самого святого Спиридона. І досить цікавий такий факт є то, що регулярно, раз в рік, мабуть, я не знаю, з якою регулярністю міняють його взуття. З чим це пов'язано? Тим, що вони, коли відкривають даний саркофаг, вони бачать, що дане взуття, воно вже є таке зношене, і воно, я не знаю, насправді, може, це воно просто з роками портиться, але це є така найбільш цікава легенда, то що воно є зношене, і кожен раз його міняють на нове. Це пов'язано з тим, що сам святий Спиридон, якби за легендою, за повір'ям, він ходить по світу і допомагає людям. Ось така легенда. Я вже знаходжуся поряд ще з однією визначною пам'яткою, яка є в Керкірі. Це є Неофуріо. Ось звідси можна бачити її. А Неофурія – це ще одна фортеця, яка є в цьому місті, але вона є значно меншою, ніж Палеофуріо, де ми вже з вами були. Відповідно, я зекономлю сили, підніматися туди не буду, плюс зараз якраз вже є полудень, максимально сонечко гріє, тож наверх підніматися не буду. Але знайте, що така визначна пам'ятка тут є. На наступну локацію, щоб дістатися, я вирішив скористатися міською інфраструктурою, тобто місцевими автобусами. І подивимося, чи я зможу зекономити таким чином кроки, пройдені на цій жарі.
От дуже цікава історія. Автобус приїхав і нікого не підібрав. Тут є куча людей, які чекають на автобус загалом. Хтось з валізами, може хтось до аеропорту спішить, може ще кудись. Автобус банально навіть не зупинився, він просто проїхав і все. Тож в Греції автобуси не всі зупиняються, щоб вас підібрати. Бувають такі, що просто можуть проїхати і вас не взяти. Не знаю, з чим це пов'язано, може тому, що він був переповнений або як, але в принципі нас було дуже багато людей на цей автобус. Так що ось такий форс-мажор може відбутися. Ми прийшли на дуже цікаву локацію таку. Подивитися, як над головами буде сідати літак. А ось звідси видно ще один маленький острівець, куди ми зараз і збираємось піти. В перекладі з грецької цей острів перекладається як мишачий. Не знаю, чи то за розмірів, бо він досить маленький. Но в перекладі він перекладається як мишачий. Ось ми вже поряд з Мишачим островом. І нас насправді трішки розстроїло. У зв'язку з великим ризиком виникнення пожежі на даному острові туди неможливо висадитися, і у нас є лише такий тур навколо даного острова. Ще один з цікавих фактів і легендів про даний острів є тим, що цей острів в минулому це був колись корабель Одіссея, царя Ітаки. І легенда звучить таким чином, що він чимось розсердив Посейдона, і Посейдон перетворив його корабель на цей острів. І ось такий маленький клаптик суші коло острова Корфу. По найбільшій легенді, це є корабель Одіссея. Поруч з Мишачим островом знаходиться одна з самих відомих локацій, яка є в Керкірі. Це є такий мостик. Ось по цю сторону ви можете спостерігати мостик. А ось там в кінці є аеропорт.
І ось над нами будуть пролітати літаки. Ще така коротка інформація. Взагалом в світі дуже мало таких місць, де ви можете подивитися, щоб над вашою головою пролітав літак. Але зрештою вони тут не тільки приземляються, а й також злітають. Якщо ви будете дивитися, що літаки взлітають, тримайте свої речі крепко при собі, того що потім ніхто не очікував цього, я не очікував, люди не очікували. Дуже сильний приток повітря йде, і люди погубили свої кепки. Ось там плаває в воді. Будьте готові до цього. Я вже дістався на чергову локацію, яку я планував добратися, але ще би хотів розказати коротко про автобуси, які є на Корфу. Я вже декілька разів користувався міським автобусом, вони є всі непунктуальні, часового графіку не дотримуються, тобто якщо у вас він запланований на конкретний час, не означає, що він буде в дану годину. А також, що стосується ціни. Сині автобуси, наскільки я знав, вони коштують євро 70, но два автобуси, які я зустрів, можливо, це тому, що вони виїжджають з міста, я не знаю, вони коштували 2,30. Навіть якщо вам потрібно зробити маленьку пересадку, тобто ви проїхали 10 хвилин одним автобусом і у вас є швидка пересадка, вам потрібно купити новий квиток. Тобто 2,30 і 2,30 двічі. Якось так. Я на даний момент знаходжуся коло палацу Єлизавети Австрійської. На жаль, він знаходиться на реконструкції, він є зараз закритий. Всередину ми не попадемо. Але ми зможемо прогулятися по саду, який є досить гарний і дуже цікавий. Загалом, в далекому 1860 якомусь році Єлизавета Австрійська приїжджала в гості до Верховного комісара на острів Корфу. Їй дуже сподобався цей острів. Їй сподобалась настільки історія і міфи про цей острів, що її мрією стало, в принципі, тут і залишитись жити. І вже там через декілька років вона вирішила купити тут будинок. Як тільки Єлизавета викупила цей палац, точніше, як тільки вона почала будувати цей палац, вона писала наступні речі. «Я хочу палац із стовпчастими колонами та висячими садами, захищений від чужих поглядів, палац гідний Ахіла, який зневажав всіх смертних і не боявся навіть богів».
Ми бачимо першу з двох статую Ахіла. Конкретно ця інсталяція — це є інсталяція Ахіл, що помирає. Ось ми можемо бачити, що стріла є в його Ахілі, яку він намагається вийняти. Ну блін, воно вартує того, щоб так позгинатися і зробити от такі фотки. Це є реально круто, це є. Блін, вона настільки велика. І вона прям передає, що це Ахіл переможе. Це прям дуже круто. Завершити це відео я би хотів в цьому прекрасному саду поруч з статуєю Ахіллеса Переможця. Звичайно, коли ви приїжджаєте на острів Корфу, це не все, що ви хочете побачити. Вам цікаво море, пляж, грецька їжа. Ви це все зможете побачити в моєму іншому ролику. Обов'язково переходьте, дивіться його. А що я вам можу сказати? Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки, діліться відео з друзями, пишіть коментарі. А ми, як завжди, зустрінемось в іншому місті.